Номер 958. Знайди всі значення b, які кратні числу 10. Як поставити отак три крапочки, то це означає, що ділиться на 10 без остачі. І для яких нерівність, двойна строга нерівність, b більше 8195 і менше числа 8243 буде правильно. Вибери найбільше з них і дізнаєшся про кількість населення міста Почаїв Тернопільської області за останнім переписом населення. Але спочатку знайдемо всі оці числа b, що відповідають і першій, і другій вимозі. Перше таке число, що більше, ніж 8195 і ділиться на 10, це 8200. А друге 8210, потім 8220, потім 8230, 8240, а далі буде 8250, а другій вимозі вже воно не відповідає. Все. Вибери найбільше з них. Оце найбільше з них. І дізнаєшся про кількість населення міста Почаїв Тернопільської області у 2001 році, коли проходив перепис населення. Оце і все. Далі буде.